Я розпочну одразу із е, найгарячішого, напевно, що на моє суб'єктивне враження напрямку, це район населеного пункту Селидове на Покровському напрямку. Це місто, котре утримує, по суті, що просування подальше росіян на Покровськ. Саме з нього і стартуємо. Але спершу попрошу також вас поставити свої вподобайки до цього відео, писати нам коментарі та підписуватися на платформу. Е, отже, Селидове, що ми маємо тут? Власне, є просування росіян із Сходу. Що відбувається? Давайте так, в ширших мазках, напевно, зараз спробую описати, що відбувається. Впродовж останніх двох тижнів росіяни намагалися взяти Селидове у клешні, тисками зажимаючи з обох сторін, в бік особливо Вишневого, тобто ось сюди дуже, дуже сильний тиск був. Напевно, що зараз основний тиск саме з південного напрямку в бік Вишневого. Але тут оборону втримати опорній нашій бригаді «Карадаг», п'ятнадцята бригада оперативного призначення Національної гвардії, вдалося. Втім, росіяни почали просочуватися фронтально, просто в лоб, фактично, що піхотними групами зі сторони Михайлівки. Тобто зі сходу вони почали просочуватися до населеного пункту, і, власне, ці просування, якраз просочування зі сходу Селидова, ви бачите на мапі Deep State за останніми змінами, які там існують. Загалом, з початку цього тижня надзвичайно інтенсивна артпідготовка проходить і відбувається постійно. Противник при цьому тисне з цих трьох напрямків, озвучених мною. Зі східного напрямку він просочується до міста, ще раз повторюся. Відбувається це все піхотними штурмами, групами по п'ять-шість осіб. І, увага, це речник Національної гвардії Руслан Музичук сказав, що кожні двадцять-тридцять хвилин відбувається штурм. Уявіть собі, от іде група з п'яти-шести осіб. Вижили, не вижили, байдуже. За двадцять хвилин іде наступна група з п'яти-шести осіб. І так постійно. Відповідно, це все провокує е, на ту історію, щоб наші бійці розшукували фактично, що росіян по всьому е, Селидову. Я постійно це, е, цей випадок наводжу як приклад, е, такий актуальний щодо того, чому їм вдається там просуватися. Е, Тому що це як таргани, які е, біжать величезною кагалою, фактично, що і ти не встигаєш їх всіх прибити, і ці всі таргани забиваються в щілини. Власне, от реальним чином на цьому відео від Карадагу ви бачите, як росіяни забиваються у щілини, закопуються десь в підвали, в руїни, в розвалини, там намагаються укриватися від наших дронів, від наших скидів із коптерів. І все це такий малюнок щодня спостерігають, кожних двадцять-тридцять хвилин спостерігають бійці Карадагу. Це бригада Національної гвардії. Щоб їх викурити звідти, потрібна постійна розвідка, постійні еф пі ві-дрони мають використовуватися, постійні скиди із мавіків.
Постійне спостереження, де, що, хто є, коли і як, для того, щоб раптом не зайшли до нас в тили і не було полонених, яких, на жаль, росіяни розстрілюють останнім часом, як ми бачимо. І все це невпинний просто такий двигун, от ви бачите, за росіянами, за кожним їхнім переміщенням. Все це відбувається в Селидовому. Е, насправді потрібно розуміти, що ці піхотні штурми, вони дуже складні для того, щоб їх виявляти, але при цьому піхотні штурми не несуть такої загрози в сенсі оперативних проривів фронту, як дехто там може писати. Той же Рьобке, пишучи про Часів Яр, каже про оперативні е, прориви фронту. Ні, не може піхота прорвати фронт так, щоб вибігти на якийсь оперативний простір і одразу там кагалою е, щось займати. Наразі йдеться про продавлювання, протискання, про ось таке укриття е, окремих піхотних груп і виловлювання їх нашими дронарями. Це головна задача, це головні речі, які відбуваються насправді, що коли бої зав'язуються в межах населеного пункту. Це ж саме відбувається і е, справді в Селидовому. І при цьому, що кожні двадцять-тридцять хвилин штурмують ось ці групи по п'ять, шість, десять осіб, втрати окупантів шалені. Я позавчора, здається, наводив цифру у двісті сімдесят три е, одиниці особового складу противника, які були втрачені ним за один день. Це до порівняння взагалі тем інформаційного поля, про що ми говоримо. Я от просто хочу звернутися до, до всіх. двісті сімдесят три це було позавчора, а от е, з двадцять другого на двадцять третє, тобто з позавчора на учора е, в добу, з шостої ранку до шостої ранку, ось таким чином ідуть е, зведення. Лише на напрямку одного Селидового триста сім бійців втратили росіяни. триста сім, сто п'ятдесят сім ліквідовано, тобто це невідновлювальні втрати, це двохсоті вбитими, і сто п'ятдесят пораненими. Але загалом це триста сім бійців. Що таке триста сім бійців для розуміння вашого, друзі? триста сім бійців – це одна сорокова тієї кількості е- корейських підрозділів, про які взагалі йдеться е, зараз в дуже інтенсивному обговоренні інформаційного поля українського. Одна сорокова за один день лише в межах населеного пункту Селидове. Насправді це просто, ну, феноменальна цифра, феноменальна кількість, яка е, ліквідовується нашими бійцями Національної гвардії на цьому напрямку. Знову ж таки, ще одне відео від е, Привиди Хортиці, це, знову ж таки, підрозділ, якщо не помиляюся, тієї ж таки бригади Карадагу, а я не помиляюся, е, з демонстрацією того, як вони виловлюють, вистежують російських бійців. Ну, тобто це фантастичні масштаби. В той час, кажу, коли всі говорять про північно-корейські війська. Тому нам тут потрібно усвідомлювати реальну сутність тих інформаційних повідомлень, коли всі медіа женуться буквально таки тільки і виключно за північно-корейським обговоренням. А в нас тут є питання серйозні по Селидовому. Але, на жаль, ось ці всі піхотні штурми, як не крути, вони впливають на те, що, на жаль, противник має можливість заходити до східних околиць міста. Мають вони можливості вивішувати свої ось ці от аквафреші, свої ганчірки, прапори в межах міста, що було позавчора буквально таки на відео противником е, знято. Але Я поспілкувався, звірив цю інформацію безпосередньо з бійцями Карадагу, там, котрі воюють, вони кажуть, ну, може десь хтось і вивисить цю ганчірку, її там зіб'ють, її там знищать. Це абсолютно нічого не означає. Це не означає, що місто вони контролюють, або принаймні там половину, четвертину, чи скільки там пишуть в інтернеті, вони контролюють. Це постійний, дуже динамічний шматок фронту. Е, в Торецьку так само росіяни вивішували прапори, і це все рівно нічого, рівним чином, як то кажуть, нічого не означало. Е, Торецьк вони не взяли, як і не беруть поки що Селидове. Але, на жаль, е, звісно, що в такій перспективі, ну, місто може бути втрачене. З ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків воно буде втрачене, коли так, такі ресурси росіяни будуть задіювати. Зараз шалений, просто надзвичайно шалений темп там відбувається. По Торецьку, тому ж таки, темп просів. З вісімнадцятого жовтня приблизно не такі, не така велика інтенсивність штурмових дій противника відбувається на Торецькому, наприклад, напрямку. По Селидовому є інформація від наших бійців, нацгвардійців на цьому напрямку, що постійно відбувається відновлення цих втрат. Ну, по триста сім за добу. Росіяни навіть з якихось напрямків почали туди передислоковувати свої підрозділи. З яких саме, поки що не знаю, але е, колись та й вони мають там мати оперативну паузу, перегрупуватися, тому що з такими втратами довго ти не протягнеш. Тим паче, що е, наші бійці не лише дронами, але й безпосередньо фізичним контактом постійно зачищають їх у тому ж таки Селидовому. Подивіться відео від командира групи е, штурмової такої, штурмового загону, який займається розчисткою Селидового від окупантів. Отже, ну ви бачите, друзі, яка історія тут відбувається в самому Селидовому. Тут не переливки. Насправді, тут дуже складна ситуація, без жартів, але ну, що зробиш? Наші бійці роблять все від них залежне, бійці бригади «Карадаг» і придані до неї підрозділи для того, щоб утримати місто, для того, щоб продовжувати його оборону всілякими можливими доступними для цього методами. Тому що, я повторюся, без Селидового будуть підготовка боїв на підготовка взагалі штурмів в бік Покровська. Але наразі це, ну, скажімо так, наскільки це можливо, все витягують від себе залежне бійці на цьому напрямку, Селидівському. Паралельно із цим напрямком надзвичайно активним є і спрямування Курахового, Курахівки. Власне, ви бачите ці всі просування.
Які тут є. Ну, тут нічого додаткового додати, окрім того, що росіян поки що е, вони загальмували, але зупинити їх повністю і остаточно наразі не вдається. Е, по південному напрямку поговорю, тому що якось останнім часом багато новин є про те, що нібито на Запоріжжі будуть інтенсифікації бойових дій. Поки що, знову ж таки, повторюся, ну, є певна інформація по артилерійських обстрілах, але наразі, щоб тут якась була інтенсивний рух піхоти, ну, мені про це, принаймні, поки що невідомо. А, говорити, що щось тут буде надактивне, теж поки що не готовий і вважаю, що це не інакше як певний такий інформаційне смикання нас для того, з метою того, щоб ми розпорошували резерви. Звісно, що наші дронарі, наші ракетники тут працюють, наша авіація тут, вочевидь, так само працює. Ну, принаймні, можемо показати оце відео з від Сил оборони Півдня, які вполювали буквально вчора російський зенітний ракетний комплекс Бук М два. Це сталося на території окупованого Запоріжжя. Чітко видно пускову до Бука з двома зарядженими ракетами, прилітає сюди Хаймарс і дуже чітко вибухає Бук. Прекрасний феєрверк на честь самого самознищення. Крім Запоріжжя, росіяни також інтенсифікують бойові дії, але знову ж таки в режимі нашого відволікання уваги, розпорошення наших ресурсів на Херсонщині. Давненько про цей напрямок, так, правда, нічого не було відомо і нічого не говорили, але зараз в районі Кринків, славнозвісних або сумнозвісних Кринків, по-різному можна це сприймати. В бік Тягинки росіяни ось тут намагаються перейти Дніпро, вклинитися в острови, так само і в дельті Дніпра, нижче по руслу Дніпра, так само вони намагаються вклинюватися в острови річки і річки, і населеного пункту Тягинка. Шукають слабкі місця, проводять постійну розвідку. Для чого вони це роблять? Для того, щоб, крім, крім Тягинки, до речі, варто говорити і про Антонівський міст, і залізничний міст, і автомобільний міст, що в цьому напрямку теж росіяни активно себе поводять в районах цих переправ. Мета росіян – вийти до межі повністю лівобережжя Дніпра, тобто от зайняти таку лінію бойового зіткнення, зробити, витіснивши наші підрозділи, мати візуальний контроль і е, мати можливість обстрілювати зі стволки правобережжя Херсонщини, в тому числі і відволікаючи наші сили та засоби сил оборони нашої держави на правобережжі. Все це очевидні дії, так само і південніше росіяни активність проявляють, але знову ж таки, знову ж таки, знову ж таки, я повторюся, це все, як і на Запоріжжі, на моє чітке переконання, це є спроби відволікання наших резервів та ресурсів, щоб якось розпорошити їх і не дати можливість сконцентруватися на обороні найгарячіших напрямків станом на зараз, якими є Покровсько-Курахівське спрямування. Крім цього, росіяни дуже активні на Лиманському напрямку. Якщо, от я постійно кажу, якщо на напрямку Терни, Ямполівка, Зарічне, Торське тут вдається втримувати росіян і більш того, навіть успішно контратакувати в бік Діброви та напрямку Кремінної, То північніше, це райони Невського, Площанки. Невське звільнялося нашими бійцями, зачищалося за останні, за останній місяць. Були ми тут, зачищали росіян, на жаль, знову втратили його. З бійцями шістдесятої бригади тут маю контакт, і вони кажуть, що ну вкрай складна ситуація, постійно на бойових росіяни тиснуть, тиснуть, тиснуть тут і тиснуть. І фактично, що уже з усього лівобережжя від району Нововодяного, Макіївки та Невського витіснили наші підрозділи. Зараз оборона Тернів та Ямполівки, фактично це головний рубіж, за який будуть рубатися наші війська із росіянами. І тут непроста ситуація, проте, скажімо так, ну, не критична. Близька до того, щоб бути, якщо не критичною, то дуже складною, скажімо так. Ситуація на Куп'янському напрямку, ці останні зміни, які є на мапі Deep State, показують просування росіян в бік Кругляківки, але головним чином тут питання не в Кругляківці. Росіяни зводять зараз понтонні переправи через Оскіл з метою виходу на інший берег Осколу. Чи вдасться їм це чи ні, ну, поки що не готові казати, але шанси на це є. У росіян тут є ресурси, у росіян тут є можливості для того, щоб перебратися на інший берег Оскільського водосховища в бік Синькового, а вихід на Синькове – це, ну, самі розумієте, що це вже буде продовження руху на Куп'янськ-Вузловий, туди північніше, і загроза для самого Куп'янська по твердих дорогах, по асфальтованому перекриттю, і це буде порушення нашої логістики на цьому напрямку. Ось така, ось така історія тут реалізовується, і просування росіян, на жаль, є. На жаль, поки що в нас нема, як ви розумієте, ресурсів для того, щоб їх звідси, так би мовити, вибити. Це така очевидна реальність. Ну і е, третій фактор – це чисто таку фанову історію. Е, я повідомлю про Курщину для того, щоб не забирати багато вашого часу. Сьогодні такий експрес-огляд зробимо. Просто цікавинка від Апти Алаудінова, який останнім часом головним комунікатором по Курщині, по справах росіян на фронті є. Е, хто такий Апти Алаудінов? Це командир е, загону, підрозділу Ахмат чеченських військ, кадирівських військ. Мені більш подобається, як його так жартівливо називають, не Апти Алаудінов, а Лапті Аладдіна. <clears throat> Ну так, жартівливою є така його історія. Отже, він вчора давав інтерв'ю «Комсомольській правді» російській, і там була реально кумедна ситуація, в якій він пояснював, як так сталося, що на Курщині відбувся прорив українських військ.
Апти Алаудінов заявив, що під час прориву З С У в Курській області четверо чеченців з чотирма автоматами стояли проти двохсот українських танків і чотирьохсот одиниць бронетехніки Збройних сил України. Ви розумієте, які це герої? Ну там таку вже локшину вони вішають, що це просто жах. А питання насправді полягає в тому, що зараз у Росії розвивається тренд проти чеченців. Їх починають звинувачувати, мовляв, вони провтикали Курщину і утікали, а Лапті Аладдіна розкручують це в інший бік, кажучи, що четверо чеченців без підтримки прикордонних військ, Ф С Б, кадрових частин, які б там мали бути, каже він, четверо чеченців отримали оборону проти двохсот танків та чотирьохсот Б Б Мів, бойових броньованих машин Збройних сил України. Я думаю, що на цій ноті можна поставити масну крапку. Лапті Аладдіна перевершили вже навіть Каканашенкова, і в цій брехні, ну, просто, просто росіяни вже реально зайшли надто далеко. На Курщині все ще поки що, попри те, що вчорашній день був днем Ікс по направці туди північно-корейських підрозділів, поки що, принаймні, я не бачив ще жодного об'єктивного підтвердження цього факту, але Кирило Буданов продовжує стверджувати, що вже декілька північно-корейських генералів, декілька сот північно-корейських офіцерів є не просто в Росії, а вони вже залучені фактично щодо бойових дій. Нарешті вчора і Сполучені Штати визнали присутність північно-корейських військ у Росії, тільки поки що вони ось так. Ні, ось так. Не розуміють, не чують і не бачать, що ж вони там роблять на території тієї Росії. Ну, така от ситуація, друзі. Дуже складна, насправді, в Покровському напрямку. Нема чого панікувати з приводу північно-корейських військ. Є потреба допомагати нашим військам на Донбасі. Ось це головний меседж, напевно, який я хочу донести до кожного. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.